Об'явлення святого Івана Богослова, глава тринадцята. І я бачив звірину, що виходила з моря, яка мала десять рогів та сім голів, а на рогах її було десять вінців, а на її головах богозневажні імена. А звірина, що я її бачив, подібна до рися була, а ноги її, як ведмежі, а паща її, немов лев'яча паща. І змій дав їй свою силу, і престола свого, і владу велику. А одна з її голів була ніби забита насмерть, але рана смертельна її вздоровилась. І вся земля дивувалась, слідкуючи за звіриною. І вклонилися змієві, що дав владу звірині, і вклонились звірині, говорячи, хто до звірини подібний і хто воювати з нею зможе. І їй дано уста, що говорили зухвало та богозневажне, і їй дано владу діяти сорок два місяці. І відкрила вона свої уста на зневагу проти Бога, щоб Бога зневажати, ім'я Його й оселю Його та тих, хто на небі живе. І їй дано провадити війну зо святими та їх перемогти. І їй дана влада над кожним племенем і народом, і язиком, і людом. І їй вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не написані в книгах життя Агнця, заколеного від закладин світу. Коли має хто вухо, нехай слухає. Коли хто до полону веде, сам піде в полон. Коли хто мечем убиває, такий мусить сам бути вбитий мечем. Отут терпеливість та віра святих. І бачив я іншу звірину, що виходила з землі, і вона мала два роги, подібні ягнячим, та говорила, як змій. І вона виконувала всю владу першої звірини перед нею, і робила, щоб земля та ті, хто живе на ній, вклонилися першій звірині, що в неї вздоровлена була її рана смертельна. І чинить вона великі ознаки, так що й огонь зводить з неба додолу перед людьми. І зводить вона мешканців землі через ознаки, що їх дано їй чинити перед звіриною, намовляючи мешканців землі зробити образа звірини, що має рану від меча та живе, і дано їй вкласти духа образові звірини, щоб заговорив образ звірини, і зробити, щоб усі, хто не поклоняться образові звірини, побиті були. І зробить вона, щоб усім малим і великим, багатим і вбогим, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або їхні чола, щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена імення звірини або числа імення його.
Тут мудрість. Хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її шістсот шістдесят шість. Амінь.